Заходимо у табір. Тут надзвичайно холодно. Хлопці закаляються, а наша знімальна група утеплюється як може. Йдемо на екскурсію. Найгостинніше місце – приміщення, де живуть тренери. Хоча й тут умови спартанські. Будівлі холодні, електроенергії нема. Зігріваються біля буржуйки, ввечері запалюють свічки.
Прибился, мы его нашли там в развалинах.
Йдемо далі.
Ну, здесь отработки такие по зачистке здания очень неплохие. Здесь очень много комнат, очень сложный. Вот, поэтому.
Найцікавіші тренування відбуваються вночі. Підіймають за тривогою. Треба швидко знайти та знешкодити загрозу. В темряві пустинних будівель це робити вкрай важко.
Мы его специально здесь не чистим, ничего, чтобы оно максимально было такое грязненькое. На голову что-то капало. Если сюда еще петарду кидаешь, начинает аж в ушах звенеть. Все как положено. И народ здесь с криком «Ура!» залетает, начинает работать. Стой! Ну, вот это мы сейчас в город выходим. Как бы у нас есть локация поля, есть город. Вот, как это здесь.
У локації місто інколи можна побачити бойові машини. Поряд тренуються військові.
День добрый. А позвольте узнать, что происходит.
Добрый день. А мы снимаем вообще тут лагерь тренировочный «Патриот».
А мы при чем?
Активності від військових не було абсолютно ніякої. Вже місяць через місяць ми вже бачимо, що вони поряд з нами там тренуються, вони навіть застосовують техніку. Тобто можна сказати, що таким чином ми їх провокуємо самих не сидіти на місці.
Повертаємося у локацію поле. Хлопці відпрацьовують тактичні навички. Робота в команді потребує вміння вчасно реагувати на дії партнерів. Саме тут хлопці засвоюють навички ведення бою у польових умовах. Тренування продовжуються у будь-яку погоду. Добровольці не бідкаються, навпаки, радіють можливості відчути себе в умовах, максимально наближених до бою.
Ми починали самооборону як прості хлопці з палицями та голими руками захищали людей на Майдані. Ну і це перейшло у більш серйозну форму. І інструктора, такі як Сармат, Турист, почали нас обучати військової справи. Бо зараз, на жаль, ворог дуже хитрий, вмілий та добре озброєний.
Після тренування повертаються у табір. Там розбирають та чистять зброю. Ми також пробуємо. Це все муляжі, дула заварені, набої холості.
Ну, вообще вот.
Людина, якщо тільки приїхала, перша неділя, яка вогнепальна зброя, максимум, як я сміюся хлопцям, кажу, це у нас буде рогатка з коліматорним прицілом. Мотивація дуже велика у хлопців. Самі бігають ще за інструкторами, розкажіть нам то, а ми це не зрозуміли.
Табір працює вже більше 2 місяців. Дехто постійно тут живе, дехто обмежується заняттями по вихідних.
Грубо кажучи, з нуля дуже багато встигли освоїти, вміти себе правильно вести в умовах, наближених до бойових дій.
Ці хлопці готові стати на захист вітчизни, коли навчаться впевнено тримати зброю в руках. А поки сумлінно працюють, взимку перерву робити не збираються.
Тут є самі різні люди. Від менеджера до співака, є музиканти. Ну, ви бачите, час позвав нас всіх до лав захисників, і ми прийшли. Кожен робить те, що може зробити, і так, як може зробити. А ми допомагаємо їм зробити це краще, якісніше і залишитись живими.
Виживати і боротись тут вчаться не лише чоловіки, але й кілька жінок. Деякі учні цього табору вже встигли повоювати на Донбасі у складі батальйону «Шторм».
Тримаю кулаки за тих хлопців, які зараз нас захищають.
Катерина Лапицька, Андрій Кульба. Підсумки тижня. Перший міський.